Отака от золота рибка. Всередині біленьке, чистеньке. Можу я отримати за оці движення. Начищені красавці. На аромат пахне чаєм. Рибка просто бомба. Повністю обсохла. Кульмінаційний момент. Вуаля! Та ви що? Оце те, що треба. Ну що, бачите, надіваю фартух. Значить, що ми будемо? Будемо щось готувати. Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами Вовка Брус. Дуже часто мене запитували, а як приготувати скумбрію, скоптить або замаринувати. Я не знаходив на відповідь на це запитання, тому що я її ніколи не робив, не маринував. Ну, там Людмила знає рецепти, як замаринувати в невеликій кількості, там гарячий маринад і так далі. Якщо вам буде цікаво, то пишіть коментарі. Ми покажемо і це. А от сьогодні хочеться показати вам, як замаринувати. Не то, що показати. Сьогодні я буду готувати це вперше. І от таким чином ви зрозумієте, якщо в мене все вийде, то чому не вийде у вас. Тому сьогодні готуємо вперше скумбрію. Будемо готувати, коптити холодним способом частину скумбрії. І в тому ж маринаді, так як я проаналізував деякі матеріали і зрозумів, що маринад в принципі один і той самий, що для копчення скумбрії, що для просто маринування їсти її у такому свіжопросоленому вигляді. Тому готуємо сьогодні скумбрію. До речі, крутий фартух. Один отакий фартух будемо розігрувати на нашому прямому ефірі, там, де ми збираємо кошти на еф пі ві-дрони для наших військових.
Бажаю здоров'я! На зв'язку перший стрілецький батальйон тридцять першої окремої механізованої бригади. Ми хочемо подякувати всім підписникам каналу Вовка Брус і самому ведучому за надані еф пі ві-дрони. Дякую. Але, на жаль, ці еф пі ві-дрони вже полетіли за призначенням і виконали свою роботу. Тому ми вимушені вас знову просити про допомогу, а саме у наданні еф пі ві-дронів. Дякую. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Підрозділ ВУПАК висловлює свою вдячність глядачам каналу Вовка Брус та організаторам стрімів за надання ударних дронів «Камікадзе».
І ви, кожен може, задонативши невелику суму коштів, виграти от такий от навіть фартух. Тільки там на розіграш буде е, коричневий. Це фартух від компанії Daddy Smoke. До речі, для вас, звісно ж, я всі посилання буду залишати в описі до відео, для того, щоб ви мали змогу знайти, ну, наприклад, навіть отаку от прекрасну скумбрію. Скумбрію е, цю ми замовляли у Іванки. Це сестра мого друга, з яким ми навчалися в Білій Церкві, і вони проживають у місті Тетіїв. Вони займаються рибою. Ух, бачите, слина пішла. На їхній інстаграм, як зайдеш, то там е, будь-яка риба, все максимально свіже. Вони співпрацюють із суші, як воно там, із суші-ресторанами. Ну і, звісно ж, є отака скумбрія. Я запитав, чи можливо, да, можливо, вони відправляють по всій Україні. Приїхала ця скумбрія в прекрасному вигляді. Я замовив цілий брикет отакий. От він в мене приїхав, ми оттуда тепер смикаємо то запекти, то ще щось. І от зараз я чотирнадцять рибин розморозив для того, щоб е, зробити, скум-, замаринувати і засолити, і закоптити. Ну, наші термодимокамери, звісно, дозволяють більший об'єм риби зробити, там можна і тридцять, і сорок штук туди зарядити. Але все рівно, так як перший раз роблю, зробимо невелику кількість. І так, приступимо. Що нам для цього потрібно? Перш за все, потрібно зварити маринад. Для того, щоб зварити маринад, я взяв десять літрів, е, звичайної води джерельної і поставив її на нагрів. Е, зараз, як нагріється водичка, е, почне закипати, ми внесемо туди інгредієнти для маринаду. Один із інгредієнтів – це чорний чай. Чорного в мене немає, є зелений, є анчан. Е, ну, дивіться, рецептів маса. Зелений чай не будемо додавля-, додавати туди. Е, є синій чай даже. А, гвоздику ще треба пошукати. У мене в цеху гвоздики нема. Можливо, в хазяйок тут є. Можу я отримати за оці движення. Звісно ж, е, замовили ми рибку, там є у них різних калібрів, е, від маленької до великої. Е, Ми взяли, по-моєму, не самий більший калібр, але все рівно добротні отакенні от рибини, дивіться, для нашого маринаду буде потрібно. Так як у нас рибинок чималенько, тому я поставив десять літрів води, щоб було легше рахувати. Вам же розповідаю на один літр води. Беремо вісімдесят грамів, е, звичайної кухонної солі і двадцять грамів цукру. дві-три горошини чорного перцю. Беремо духмяного перцю, теж дві-три горошини, це на один літр. Ну, я приблизно понасипав. Одну-дві лаврушечки. І, е, так як в мене чорного чаю немає, я взяв, е, чебрець. Він дуже гарно, гарний має аромат, запах. І, можливо, навіть із чебрецем буде ще смачніше і ароматніше. Закипає наша водичка, висипаємо сіль, цукор, оце все діло, е, у кастрюлю і кип'ятим п'ятнадцять хвилин і остужуємо її, е, до температури, ну там плюс-мінус двадцять, десять. Чим нижча температура, тим краще. Чай чорний є в нас?
Тобі пакетик чи заварний?
Без різниці. Чорний аби.
Є і такий, і такий.
Давай, де, бо я тільки зелений нахожу. На одну літру води беремо пів, е, пакетика. Рибу попередньо розморожуємо. Рибка у нас прекрасна, розморожена. Запасаємося досточкою, ножем. Доска в мене професійна, ніж також. Хто не знає, де куплять ножі. Е, до речі, ми тестуємо ці ножі Хенді, доволі непогані. Е, в інтернет-магазині професійної техніки Kitchen Line можна все.
Особливо мені нравляться.
Люди нравляться. І ще потрібно буде, це я використовую, бо колись пару разів Люда просила чистити рибу, використовую такий скрибок для того, щоб її гарно почистити. Е, можна її засолювати і коптить, не чистить, тобто не видалять голову, не видалять нутрощі. Це в нас ємність для кишок, для голів і так далі. Беремо отак от нашу рибинку, відразу ж відрізаємо голову, дуже легко робиться це все. Розрізаємо вздовж і Викидаємо внутрішні. І під проточною водичкою гарненько промиваємо. Так, і хочеться вам, щоб не наляпати тут, хочеться вам показати, ось тут, бачите, всередині отаке от є чорне і ось ця плівочка. То от зараз ми якраз за допомогою цього скрибка під проточною водичкою легенько отак промиваємо, знімаємо із стінок, воно нам не потрібне. Воно і естетичний вид буде. Ну, це ми так робимо для запікання рибу. Я думаю, гірше не буде. І, в принципі, не важко робиться. Дивіться, всередині біленька, чистенька, е, красива рибинка. І тепер все це саме пророблюємо з усіма нашими рибинками. По часу пішло, ну, буквально тридцять-сорок секунд йде на рибину. Ну і далі перекладаємо всю цю нашу почищену рибку у ємність, там, де будемо проводити е, маринацію. У мене отака от ємність з нержавіючої сталі кастрюлька, не знаю, літрів на тридцять. Колись коптив дуже багато в великій кількості м- лящів. Ну, це річкова риба. Я не думаю, що в нас щось не вийде, так як дуже рідко щось не виходить. Якщо робити е, все згідно рекомендацій, то завжди все в усіх виходить. Ось хазяйка прийшла моя. Хазяйка. Наверно, треба заказати у Іванки ще риби, Люда. Да, Люда, до речі, замовляла. Як вона називається? Форель замовляла, дуже смачна риба теж. Да, Люда замовила пласти і сама засолила, то теж дуже смачно. Якщо цікаво, пишіть цей коментарі, вона зробить вам рецепт. Опусти чуть униз, щоб видно було. Тим часом, поки воно потолок не зніма, ні? Тим часом, поки ми дочищаємо, вже осталось пару рибинок, у мене вже десять літрів водички закипіло, і вкидаємо сюди чай, сіль і все наше, що, що ми підготували. Так, прикручуємо на мінімум і п'ятнадцять хвилин нехай воно прокипить. Потім вимикаємо і на двір поставлю, воно там швиденько охолоне. Потім будемо заливати оцим розсолом, я покажу, або цим чаєм нашу рибу. Маємо ось такі ось начищені красавці і ось такий ось охолоджений наш чайок. В общем, додали сюди все по рецепту, включно і чорний чай. Е, ну, я так думаю, як просто солить е, рибу для того, щоб їсти її, не коптить, то чай не обов'язково. Ну, ми вже зальємо все заразом. І тепер заливаємо нашу рибу нашим чаєм із спеціями. Можна, бачите, використати для такої кількості риби п'ять літрів було б достатньо. Ну, ми вже наколотили десять. Буде краще, як риба буде плавати. Чай, мабуть, витягну ці пакетики, да? Він вже заварився. Все, пакетики витяг. І наша рибка тут собі плава, маринується <clears throat> на аромат.
Пахне чаєм, буде просто бомба. І тепер односимо на три доби у холодильник. Три доби при температурі від двох до чотирьох градусів Цельсія. І, ну, понятне діло, накриваємо. До речі, хто не знає, де придбати спеції для маринування, е, приправи, спеції, суміші спецій, е, ковбасні оболонки, деяке обладнання для виробництва ковбас, ви можете замовити це все діло в інтернет-магазині «Аромат дерева». По промокоду Вовка Брус постійна знижка діє п'ять відсотків. Зустрінемося через три доби. Пройшло дві з половиною доби, я планував завтра витягати зранку і проводити копчення. Але е, достав одну рибинку, розрізав, посмакував на сіль просто якраз те, що треба. Тому приймаємо рішення далі не проводити, ну, цю ми вже доїмо. В общем, дуже смачна, давайте я ще при вас отак розріжу, тоненький кусочок продегустую. Рибка просто бомба. Ось цей маринад обов'язково запишіть і попробуйте зробити. Завдяки тому, що ми використали все ж таки чай, вона вже має, дивіться, який колір, уже красивий. В общем, зараз ми витягаємо нашу рибку, викладаємо і йдемо, підвішуємо її для того, щоб вона просохла. Дивіться, яка уже вигляд неї. Отака от красота. Ту рибу, що ми будемо просто засоленою, я її прямо зараз, отаку прямо вологу, більшенькі такі жирніші виберу. І е, просто завакуумую. Отаку от красоту маємо. Зверніть увагу. Просто бомба. Смакота. На вигляд уже дуже смачно, скажіть же ж. А представляєте, зараз ми її обсушимо і підкоптимо. Взагалі буде бомба. Ось ця ось така справненька. Ну, в такі пакети можна і по дві запакувати. Запакую по дві. Два рази по дві запакую і все. І закладаємо в наш камерний вакууматор. Ну, це вже дійсно професійне обладнання. Чікс і все. До речі, тут налаштовується і час викачки, створення вакууму. Ось дивіться, створюється вакуум. Час, потужність запайки, час запайки, все виставляється. Дивіться, яка красота зараз, тільки чікс. Хоп, і все. І наша рибка, подивіться, вже у вакуумі, це вже готовий продукт. Можна вкинути навіть в морозилочку, потім достати і куштувати. Отаким чином. До речі, якщо її просто маринувати, не обов'язково додавати чай. Тоді колір буде звичайний білий. А так нам чайок все-таки дав колір. Ну, в принципі, страшного нічого, я думаю, в чаї точно нема.
Дві перекладинки я взяв, це для того, щоб повісити у коптильню нашу рибку. І будемо використовувати такі от петельки. Ну, я їх купую нав'язані у інтернет-магазині «Аромат дерева», але ви їх можете нав'язати. В принципі, це просто такий от кусочок шпагату або, ну, це спеціальний такий він е, слизький, він гарно затягується. Ось тут, там, де хвіст беремо, так петля в петлю, хоп, і все. І вже наша рибинка з петелечкою. І так кожну просто надіваємо на перекладинку головою вниз. Ну, не головою, а там, де мала б бути голова. Е, відрізавши голову, набагато швидше йде процес просушки даної рибки. До речі, це калібр рибки е, від чотирьохсот до шістсот грам. Е, там ще є шістсот плюс. Я вже замовив собі шістсот плюс. Е, також скопчу, мабуть, партійку. Подивлюсь, як буде воно виглядати. Отак от п'ять штучок вішаємо. І підвішуємо у прохолодне місце, можна на сквознячку десь, для того, щоб рибка наша обсохла, повністю була суха. І так, наша рибка трошки, друзі, повисіла, уже практично обсохла, але не повністю, тому ми її зараз підвішуємо сюди в коптильню. Але зверніть увагу, вже вона така підсохла, підсохша і вже колір в ній практично те, що треба, як і казав Коля Музика. Вона практично суха, ще в деяких місцях, можливо, там всередині трошки вологувата, тому ще даємо, закриваємо, просушуємо, вмикаємо процес сушіння і температуру в камері ставляємо двадцять п'ять градусів, не більше. Якраз буде оптимальна температура. І при двадцяти п'яти і будемо і готувати. І так, рибка наша повністю обсохла, повністю суха вона в нас, ніде вологи немає, тому будемо приступати до копчення холодним способом. Зупиняємо цей процес, вмикаємо копчення, ставляємо температуру двадцять п'ять градусів. Так, вентилятор вимикаємо, засипаємо тріску. Е, да, добре, що в нас є колона підготовки диму на димогенераторі, тобто димогенератор із двох колон складається. Це дозволяє попередньо охолодити дим і цим димом, так як там іде тління, не нагріти продукт. Ну і дуже добре, що у нас камера велика, риби небагато, то вона не нагріється, це точно від цього. Ну і навколишнє середовище тут, ну, десь плюс десять. Опалення я вимкнув, то вночі може до плюс п'яти залишиться температура. Тому тут основне і ключове – не перегріть нашу рибу, не нагріть її сорок градусів Цельсія, бо вона тоді звариться і буде не така, як нам би хотілося. Нам же ж хочеться отримати саме холодне копчення, і воно дуже доволі смачне, особливо в цьому маринаді.
Все, вмикаємо копчення. Вночі я через дві години прийду, досиплю тріски, тобто засиплю повний димчик, і вже тоді зранку прийду, і вже наша рибка має бути готова. І тоді подивимося на результат разом з вами. Наступний день ранок. В принципі, тут диму вже не має бути. Кульмінаційний момент. Вуаля, та ви що? Оце те, що треба. Можливо, світло погано падає, але отака от золота рибка готова. Дивіться, красота яка. А аромат який тут, та ви що? Ось така ось, друзі, золота рибка готова. Дивіться на колір. Те, що треба, на мою думку. Коротше, це я перший раз робив і все вийшло. І я впевнений, що у вас також усе вийде. сто відсотків, тому що, ну, не знаю, я ще не пробував. Зараз підемо ще, або не зараз. Зараз Володька піде побігає, бо він на дієті. І далі на дегустацію комусь підсунемо, можливо, Сергію Миколайовичу, а можливо, Людмилі. Хто не на дієті, а я от не можу їсти тепер. Можу робити, а їсти не можу. Бачите, як <laughs> буває. Ну, я вже отримую візуальне отаке орга... органолептичне задоволення. Коротше, зараз я вивішу його, провітрю в холодильничку. Ну, в мене великий холодильник, можна підвісити десь на дворі, але не під опадами, на десять-дванадцять годин. Потім вакуумуємо її і можна заморозити, наприклад. Ну і, звісно ж, попробуємо. Тому залишайтеся з нами. І так, друзі, нашу рибку ми завакуумували. І скажу, як є. Подивіться, який колір, отаку красоту маємо. Чому ж коптять саме в основному із головою? Я знайшов або додумався до такої відповіді, тому що коли от ми зараз скоптили, ми її просушували, а всередині підсушить максимально хорошо не вийде ніяк. Якщо сушить до тих пір, поки всередині гарно підсохне, то вона і зовні дуже чересчур висохне, а нам потрібно, щоб вона була соковита. То тому і коптять із нутрощами. Бо, як виявилося, отут всередині, там де реберця, то є ота зайва кислинка, коли продукт не повністю обсохший і лягає на нього дим, і з'являється ота кислинка. Тому, можливо, все ж таки краще коптити з нутрощами, але, знову ж таки, підсушувати довший період потрібно буде. До такого висновку ми прийшли. Мабуть, наступну партію скоптимо з головою, і тоді воно буде більш соковите, отам коло реберець, і не буде тієї зайвої кислинки. Отакий от результат. Користуйтеся. Можна було б спробувати частину з головою, частину без голови. Ну, наступну партію скопчу з головою. Попробую ще так. Ну, на рахунок копчення, то ви ж бачите, колір, смак, аромат. Ну, ви цього не чуєте, я чую дуже класно, смачно.
Ну, таким чином, користуйтесь. Марима- Маринад для засолу просто чудовий. Якщо ви хочете просто солену рибку, то можна чай не додавати, вона тоді буде мати білий колір. Ну, якось так. Все, друзі, всім пока-пока, до зустрічі в нових відео. Не забувайте підписатися на наш YouTube канал, можете зайти, там багато цікавих відео публікуємо. Стараємося показувати такий якийсь корисний і цікавий контент. Все. І долучайтеся кожного вівторка, проводимо прямі ефіри. Там можна задати будь-яке запитання і розіграємо цікаві призи. Всі кошти зібрані, спрямовуємо на придбання F P V дронів.